Звичайний бинт та аспірин вже допомога солдату. Медикаменти для українського війська відтепер можна пожертвувати у декількох аптеках Івано-Франківська. Скриньки для їх збору встановили місцеві волонтери. Додали також список ліків, які потрібні на війні, та номер координатора. Кажуть, допомога від державних структур інколи надходить надто довго, а тим часом бійці продовжують хворіти. Синхрон.
Список ліків, які ми зробили, ми узгодили із воєнними медиками і допомогли мені лікарі з обласної лікарні, і аптекарі допомогли. Тобто ми вибрали ліки, які насправді є недорогими і вони є дієвими. І вони потрібні весь час, тому що люди хворіють на застуду, на грип. Зараз дуже великі проблеми з харчов... з харчовими. Хлопці практично, допустимо, з Прикарпаття, у нас зовсім інший клімат. І там вода не підходить їм. Через деякий час в них реально починаються серйозні проблеми зі здоров'ям, іменно шлунком, з травленням.
Охочих придбати ліки для солдатів поки ще не надто багато, однак небайдужі івано-франківці таки не оминають нагоди підтримати армію.
Зайшла в аптеку, побачила, що є скринька, і купила. Так само стараємося в супермаркетах продукти купувати, щоб трошки допомогти нашій армії, і щоб якось підтримати її. Не тільки я, мої друзі, знайомі, рідні, мама шиє балаклави, я в'яжу шкарпетки, крім того, і так от потрошечки якось допомагаємо.
А тим часом працівники аптеки до доброї справи залучили цілі родини та своїх друзів. Кажуть, допомагати можна у будь-який спосіб.
До даної акції залучено вже багато знайомих, друзів. Дітки навіть наші стараються, збирають якісь копійки, кошти, щоб щось купити, допомогти нашим солдатам в АТО. Можливо, навіть і люди, не маючи грошей, не обов'язково купляти повний список, можливо, купити якусь зеленку, анальгін, аспірин, чи якісь протипростудні препарати, щоб хоч якусь частинку вкласти, щоб допомогти нашим солдатам.
Медикаменти зі скриньок регулярно забирають волонтери та передають на схід. Водночас активісти наголошують, ліки та іншу гуманітарну допомогу можна приносити також до штабу самооборони, що в адмінбудівлі.